Вітаю вас на каналі "Моменти з життя та роботи". Відео називатиметься "Моя двоколісна історія". Коротенько розкажу, як у мене все починалося, продовжувалося і є на даний момент. Кожний з нас, хто причетний до історії з двома колесами, тобто мотоциклів, мопедів і так далі і тому подібне, розпочинав свій життєвий шлях не з двох коліс, а з трьох коліс. Так само і в мене з братом було три колеса. Починали ми його, як і всі малі діти у радянській країні на той момент, із трьохколісного новенького велосипеда, який ми благополучно переломили. Потім з'явився такий велосипед, як Орльонок. У нього була здвоєна рама, він був вищий, він був цікавіший. І все в його було гаразд, тільки трошки скривлена рама. Я перший раз на його як сів, заїхав у пшеницю. Я його рулюю, а він не рулюється. Ну, але ж уже був велосипед. Після Орльонка був трошки більший. Да, після Орльонка був великий велосипед. На тому велику я їздив крізь раму. Ну, в принципі, як і всі крізь раму їздили. Благополучно трошки падав, трошки халоші страдали від того, що між рамою. Ну, соответственно, коліна позбивані, лікті, руки позбивані, але ж навчився кататися, катався нормально, як і всі нормальні дітворики у хуторі. Вже їздив кругом села, вже їздив кругом поля, вже їздив до матері на роботу на ферму. Колись заїхав далеко, та далеко, кілометрів 2-3 від села в посадка, а там порося вискочило дике. Мене налякало, я налякався. Ну, в общем, і вся історія. Далі була Верховина. Довго вона стояла під стіною, теж батько припер відкилясь, виміняв за горілку, <laughs> навірно. Він не пив і не курив ніколи, а дядьки пили й курили. І поламана вона стояла років два. Я все ходив, поглядав, ну коли ж мені її складуть, ну коли ж мені її складуть? І виповнилось мені 13 років, батько таки її склав. Благополучно після знакомства з Верховиною велосипед отпав, пішов він совершенно на другий план. Верховина — це сила. З бензином тоді проблем не було. Вона в мене, напевно, ніколи не вичахала.
Мотор був на ІШ 58, але вже не з педалями, а з кікстартером. Заводився прекрасно, їхав прекрасно, і ми з брательником піряли куди можна, куди не можна. В общем, про це батькам розказувати не можна. А найчастіше ми їздили на рибалку. Рибалка по ставках, тоді риба ловилась. І верховина котилась. Після верховини був мінчачок. А от і мінчачок. Це ми з братом, брат ходив у молодші класи, я вже ходив у 10 клас, але в інше село, воно було далеко. Батьки вирішили купити мені нового мінчачка 89-го року випуску. Взяли ми його прямо з міжрайбази. Зайшли з батьком туди, а там стоять їх 14 штук. В упаковках вибирали, щоб не подряпаний, щоб все той. Був він отакий на кольорі, як оце. Але це не мої фото. Так, в принципі, моє фото тільки там, де ми з братом. Далі будуть тільки мої фото. Ну, крім деяких яв, а далі мої точно. Велосипеди теж з інтернету, але це не важливо. Мінчак то був зовсім другий мотоцикл, на верховину зовсім не похожий. Інші відчуття, інші емоції. Довго їздив в школу, потім до Нівехи їздив, та так на ній і женився, і зараз з нею до сих пір живу. О, потім був період в житті, коли мінчачка в мене не стало, і зробив я собі з виміняну за трьохлітрову банку мінчака переломленого, благополучно, ну, Харлея зробив, саморобна вилка з панонії, з мотоколяски, переднє колесо, ну, в общем, кусок труби з вихлопної, вмісто вихлопної. І трошки покатався, рулювалась, звісно, вона не дуже, і продав благополучно. То також була цікава історія, цікавий досвід, цікаві події. В той час я працював на фермі фуражиром. Ну, хто не знає, що воно таке, це той чоловік, хто на конях і на підводі розвозить коровам і телятам їсти по сараях, розкидав по жолобах. Ну що ж, період історії моєї такий. Було в мене чотири колеса, не два колеса, а чотири копита. <laughs> Правда, робив на парі коней, так що там вісім копит було, але то не важливо, було цікаво. Було інтересно, коней було багато. За 9 років, що я там проробив. А верхи катався літом, коли ми пасли корови на полі. Тоже цікавий досвід падать. <laughs> Інтересна штука. А далі в мене були отакі звірки. Опа.
А далі була в мене біла Ява. Панелька, як всі на неї казали, так само, як і оця, чуть-чуть легенько підідрана, тільки на цій спереду дуги малесенькі. А у мене була дуга спереду велика, і ззаду, там, де кріпляться амортизатор зверху і знизу підножка, також були дуги. Цікава штука була. Купив її не за дорого, не за всі гроші, благополучно там трошки бика вигодували, за $200 купив. Але на їй були проблемні підшипники на колінвалу. І так як грошей було не густо, я її розібрати розібрав, потихеньку-потихеньку склав, але так до ума і не довів. Ну як, трошечки прокатався та й помінявся з брательником на благополучно ось таку яву. Така ява мені подобалася, як зараз з'явиться. Отак, королевська. Вона була трошечки на ходу, трошки також я на їй покатався. Люлька осталась, її в прошлому році продав. А я отак ж розібрав, щоб откапіталить, але ж, ну, як случається в житті, не завжди получається так, як хочеться. Опять же ж її до ума не довів. Склав її назад, благополучно сяк та так може. Ну, теж їздив, їздить особо не було куди. І один чоловічок предложив помінятися мах на мах на трошки інтереснішу яву. Ну, йому така подобалась, а мені <laughs> впоследствии ця їздила, її не треба було ремонтувати. Була переходна. Тоже наїздив пару тисяч кілометрів на її, не так і багато. То туди, то сюди. Ну, теж ж. Дітворик малий, дуже не покатаєшся, грошей лишніх немає. В хазяйстві вона, ну, таке, ні поставить, ніде було її, жили на квартирі, ні обслуговувати. І було вирішено благополучно її також продати. Приїхали хлопці з Хорола, подивились, покатались та й забрали. А далі був оцей звірюк. А далі був отакий звірюк. Благополучно в 80-му році батько розібрав цього мотоцикла ІЖП 63-го року випуску для того, щоб поміняти на йому колінвал. А ще він у 80-му році купив собі Жигулика. І як розібрав він цю планету, і благополучно вона стояла, хоч лежала в ночовах довго й нудно, цілих 20 років. І коли ми вже із квартири переїхали в свою хату жити, Пішов я до його, кажу: "Мотоцикл тобі нужен?" Ти, каже, не нужен, що ж він лежить. Ну, давай, кажу, соберем. Благополучно ми тоді його собрали. І почалася нова епоха в моєму мотожитті. Це був мотоцикл з коляскою. <laughs> Трошки підучився, трошки приловчився і почав кататися. А що ж, треба було малу в садик возити, потім з ферми щось трошки взять, тому що тоді всього хватало. І так я й прокатався багатенько років. А потім ферма покинулась, хоч кончилась, пішов я в охорону, охорона в іншому районі робота. Трошки покатався велосипедом, а потім купив благополучно мопедик Ріга. Ну, всі знають його як Дельта, він в мене називався Ріга. Тоже откапіталив, тому що в плачевному состоянии, та й прокатався благополучно год. За год наїздив 10 тисяч. А потім був у мене от такий звірок. Появився в мене такий звірок в плачевному состоянии, поміняв я його на Дельту, трошки підлампічив і почав їздити на роботу в ту саму охрану. І вдень, і вночі, і по гарячкому, і по холодному, і зимою ніколи він мене не підводив. О, і як у житті случається, все завжди хорошо кончається. От із цим мопедом просто зайшла історія. Мені потрібно було купити хорошого, нормального мотоблока. Я продав мопед і купив собі мотоблок. Ну, мотоблок показувати не буду, подивитись. Далі я їздив на цьому велосипеді. Купив я його в наркоманів. Ай, не буду казати за що, не за гроші, а за маленькі гроші. Вони їх роздавали благополучно кому не лень. Ну а що ж, наркомани вони і в Африці наркомани. Довго я на такому катався, він був німецький. А потім він мені не сподобався і купив я от такого звірка. Називається він Азімут Magnum, двох подвес, алюмінієва рама, 26 колеса. І катаюся я на йому й досі, тільки я його переробив благополучно на електровелосипед. Буде в мене в самому кінці коротесеньке відео, як я це зробив і що з того получилося. Дивимося далі. Буся, привіт! Собатюра. Ну і нарешті день сьогоднішній.
На даний момент я катаюся на трьох видах транспортних засобів. Основний — це велосипед з електромотором 36 вольт, 500 Вт, батарея 15 ампер годин. За місяць наїжджаю більше, ніж 400 кілометрів. О, а за рік і 3 місяці наїздив майже 7 тисяч. Допоміжний транспортний засіб, яким я коли виїжджаю до потяга, чи зустріти дружину, чи провести дружину, чи та й друге. Це Іж-планета. Цей мотоцикл є в моєму відеоогляді легенькому. В мене на каналі, можете подивитися, кому цікаво. І ще один основний транспортний засіб. Він, звісно, зараз із ралом для картошки. Ну, там ще є великий прицеп, де щось відвести, привезти. Це мотоблок Кентавр з веймовським 16-лошадним двигуном. Оце три моїх основних транспортних засоби на даний момент. А ще я трошки забув сказати, у нас із братом всередині 90-х років було ще дві саморобки. Зроблені вони були із Мінчака і Верховини. Перша саморобка була: до Верховини причепили мінчаковський мотор, воно раму скрутило і недовго їздило. А потім до Верховини причепили заднє колесо, маятник, низ рами мінчаковської і мінчаковський мотор. Їздили, каталися доволі таки довго. Получилася цікава штука. Ну, на цьому і все. Мій коротенький огляд історії про двохколісний транспорт. Все буде Україна, все буде добре. Слава Богу, слава Збройним силам України. До побачення.